Питання доступності. У Хмельницькому відбулася публічна консультація, як зробити вулиці Подільську і Проскурівську безбар'єрними. Адже там перешкоди для маломобільних людей трапляються ледь не на кожному кроці.
Перетинання пішохідних переходів. Це в першу чергу одна з, одна із основних проблем, тому що там, де проблема перетнути пішохідний перехід, де з одної сторони спуску є пандус, з другої сторони нема. Людина під'їхала на візку до бордюра, і вона стоїть на проїзній частині, це створює аварійну небезпеку і аварійну ситуацію, і безпека для життя самої людини.
Ще одна проблема – пандуси та підйомники. І на вулиці Проскурівській, і на Подільській вони є, однак неправильно побудовані або розташовані. Надто вузькі чи зависокі стануть лише перешкодою для маломобільних людей.
Ну, по-перше, він має бути таким, щоб людина могла самостійно, без сторонньої допомоги по ньому піднятися. Так, і щоб в случай чогось вона е, з нього не звалилась. Допускається, що якщо висота пандуса там, до п'ятдесяти сантиметрів, не повинно бути поручні в районі. Ну, якщо більше, то мають бути поручні, щоб людина могла руками себе підстрахувати.
За попередніми дослідженнями, загалом на проміжках цих двох вулиць, які знаходяться між Володимирською та Свободи, комунальники виявили майже сотню перешкод.
Найпоширеніші проблеми – це не відсутність пандуса або неправильний кут пандуса, це перепони на шляху, які не дозволяють, наприклад, розминутися двом людям. У нас там є одне особливе місце, яке дуже складне для доступу. От, також широкі, широкі зливні каналізації, які теж можуть стати проблемою.
Щоб усунути фізичні бар'єри, які перешкоджають маломобільним вільно пересуватися містом, Агенція розвитку Хмельницького створить проєкт щодо підвищення доступності. У ньому визначать шляхи вирішення проблем й пріоритетність виконання робіт.
Врешті у нас буде готовий проект, як покращити хоча б цю частину, тому що ми розуміємо, що там дуже великі кошти. Скоріш за все, це будуть не бюджетні кошти, нам потрібно буде залучати донорські організації, тому важливо, щоб ми максимально пропрацювали цю проблему і вийшли на якісь спільні шляхи вирішення.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.